Для багатоквартирних будинків на 3 гривні 10 копійок, для приватних – на понад 9. Товариство АВ «Ужгород», яке надає послуги з вивезення твердих побутових відходів, повідомило про намір коригування тарифів.
Так, вартість вивезення твердих побутових відходів відповідно до коригування слідуюча. Тверді побутові відходи в загальній вартості 208,80 копійок проти 192 гривні 60 копійок. Це зростання на 8,4%. Великогабаритні відходи 330 гривень 06 копійок проти 270 гривень 17 копійок, зростання на 22%. І ремонтні відходи – це 392 гривні 01 копійка проти 306,18 копійок, зростання на 28%.
Тобто на сьогоднішній момент ми бачимо вартість палива вдвічі більшою, на 100% іде приріст. Ми звернулися ще в лютому місяці. Тариф коригується, це не перегляд тарифу, це йде коригування тільки однієї складової, це паливо.
Питання розглянули 31 травня на засіданні Ужгородського міськвиконкому. Після жвавої дискусії члени виконкому вирішили відкласти проєкт рішення до наступного засідання, яке відбудеться за тиждень. Окрім цього питання, проголосували за те, щоб демонтувати низку об'єктів зовнішньої реклами, самовільно встановлених тимчасових споруд та вивісок.
Ми сьогодні запросили підприємців, які дотичні до цих об'єктів, вони або в оренді, або вони є їхніми власниками, щоб вони могли пояснити доцільність розміщення тих об'єктів. З свого боку, ми їм роз'яснили порядок встановлення таких елементів благоустрою. І десь більше 10, значить, не прийшли до нас власники таких незаконно встановлених об'єктів, і ми сьогодні прийняли рішення про їхній демонтаж. Ми дали були термін там протягом місяця їх демонтувати власними силами. Раз вони його не демонтували, значить, ми силами комунального підприємства «КШЕП» їх демонтуємо.
Під час чергового засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради підбили підсумки минулого опалювального сезону та погодили заходи з підготовки до наступного. Заслухали й звіт про торішню роботу комунальних підприємств міськради.
Відремонтовано поточним ремонтом управителями 50 покрівель, 38 дашків, 40 під'їздів. У 60 будинках водопровідні каналізаційні мережі проведено поточний ремонт та проведені роботи по електрощитовим. Станом у зв'язку з військовою агресією у 2022 році заходи з капітального ремонту не фінансувалися, капітального ремонту житлового фонду, відповідно, видатки на це не проводилися.
На наступний рік також заплановані поточні роботи, зокрема ремонт 65 покрівель, 28 дашків, 39 під'їздів та водопровідно-каналізаційної мережі у місті.